Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку дії з іменованими числами, розв'язування задач. Завдання 380. Знайди значення виразу. Сума чисел c і 9 поділити на 9. Якщо c дорівнює 9, якщо c дорівнює 27, якщо c дорівнює 54, якщо c дорівнює 72. Тож, надамо змінній c першого значення 9, складемо вираз і обчислимо його. Запишемо, якщо c дорівнює 9, то наш вираз виглядатиме так. Сума чисел 9 і 9 поділити на 9. Виконуємо першу дію у дужках. 9 плюс 9 дорівнює 18. Друга дія ділення. 18 поділити на 9 дорівнює 2. Надамо змінній c наступного значення 27. Запишемо, якщо c дорівнює 27, то сума чисел 27 і 9 поділити на 9. Виконаємо першу дію додавання. 27 плюс 9. Другий доданок 9 розкладемо на зручні доданки на 3 і 6. До 27 додамо 3, це дорівнює 30, а 30 плюс 6 це дорівнює 36. Друга дія ділення 36 поділити на 9 дорівнює 4. Надамо змінній c наступного значення 54. Якщо c дорівнює 54, то сума чисел 54 і 9 поділити на 9. Виконаємо додавання. 54 плюс 9. Другий доданок 9 розкладемо на зручні доданки на 6 і 3. 54 плюс 6 – це 60, і 60 плюс 3 – це 63. Друга дія ділення 63 поділити на 9 дорівнює 7. І надамо змінній c наступного значення 72. Якщо c дорівнює 72, то сума чисел 72 і 9 поділити на 9. Виконаємо додавання 72 плюс 9. Розкладемо другий доданок 9 на зручні доданки на 8 і 1. 72 плюс 8 – це 80, і 80 плюс 1 – це 81. Друга дія ділення 81 поділити на 9 дорівнює 9.
Задача 381. Читаємо умову задачі. За 3 маркери заплатили 27 гривень. Яка вартість 4 таких маркерів? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про маркери та їхню вартість. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо, що нам відомо. Три маркери, нам відомо, що за них заплатили 27 гривень, а за 4 маркери нам невідомо, скільки заплатили. Це задача на знаходження четвертого пропорційного, тож першою дією зведемо до одиниці, дізнаємося, скільки заплатили за один маркер. Поділимо 27 гривень на кількість маркерів на 3. Отже, 27 поділити на 3 – це дорівнює 9 гривень, пояснюємо вартість одного маркера. Тепер, якщо ми знаємо, що один маркер коштує 9 гривень, то нам легко дізнатися, скільки коштує 4 маркери. Другою дією помножимо 9 на 4, і це дорівнює 36 гривень. Запишемо відповідь, яка вартість 4 таких маркерів. 36 гривень – вартість 4 таких маркерів.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!